Не вагайтеся, ви нічим не ризикуєте навіть більше. Зробіть ставку на нас і виграш ми гарантуємо, щоправда, не грошима, а здоров'ям, силою, вправністю і вихованістю ваших дітей. Зрештою, подібний заклик стосується не букмекерської контори, а одноіменного з нею боксерського клубу «Фаворит», який за короткий проміжок своєї історії роботи встиг відкрити 5 відділень і секцій у Дніпрі, а також 3 у містах Павлограді, по одному у Кам'янському, Нікополі, Іларіоново і навіть селищі Кринички. Їхні керівники і тренери на початку 2025 року зібралися докупи, щоб підвести підсумки минулого, за підсумками якого пишатися є чим. Так, чемпіон світу серед молоді Микита Засенок став срібним призером представницького міжнародного турніру в Казахстані і був третім на чемпіонаті України. Вікторія Шкеул виборола золоту медаль чемпіонки України серед ровесниць до 23 років і була сьомою на чемпіонаті Європи. Окрім цього, вихованці клубу здобули купу нагород на різноманітних всеукраїнських змаганнях серед юніорів та юнаків, але головним здобутком у фавориті вважають те, що їм вдалося залучити до занять боксом і взагалі привернути увагу і звабити до здорового способу життя десятки, сотні дітей, підлітків, юнаків і дівчат.
Підвели підсумки минулого сезону, подивилися, де у нас є прогавини, як кажуть. Ну і розробили план дій на наступний рік, на 2025, щоб боксерський клуб «Фаворит» був одним з найкращих на теренах Дніпропетровської області і найкращим в усій Україні, може, у світі.
Я хочу в першу чергу подякувати всім нашим тренерам, які сюди приїхали, які зібрались, що вони допомагають нашим дітям тренуватись в такий складний час. Ми в нашій області в різних куточках відкриваємо потихеньку наші клуби «Фаворит». Хочемо дати дітям все для того, щоб вони тренувались. І моя подяка всім нашим тренерам.
Ще більше викликів готує нинішній рік, і про його перспективи мова йшла вже у другій частині наради, де у невимушеній дружній атмосфері професійного спілкування, взаємодовіри та поваги розглядалося безліч питань від, здавалося, дрібних, але першочергових: налагодження, структуризація і продовження сталого навчально-тренувального процесу на місцях у всіх відділеннях і секціях на теренах області, планування підготовки та участі провідних спортсменів у змаганнях і турнірах різного рівня від міських до всеукраїнських і міжнародних, забезпечення їх і наставників екіпіруванням та всім необхідним, що стосується відряджень. Прямо за столом приймалися рішення, які не потребували перевірки і аналізу, більш складні передавалися до подальшого розгляду і в разі потреби скасування чи виконання.
Обговорювали питання розвитку клубу, Допомоги дітям для того, щоб вони займалися цим видом спорту.
Проговорили моменти, плани на новий рік, змагання, якісь спаринги, збори. Хочемо, щоб наші діти досягали чогось більшого та стали чемпіонами.
Обговорилось багато питань по розвитку дитячого боксу, і не тільки дитячого, і юнацького, і взрослого боксу. Були обговорені важливі питання по тренуванням, по сумісним змаганням. Ну, думаю, що корисно для всіх тренерів і для общого розвитку боксу нашої Дніпропетровщини.
Наразі все, що обговорювали, які прийняли рішення, стало планом їхнього виконання згідно до затверджених дат і закріплених відповідальних осіб, які вже на найближчому засіданні мають відзвітувати, що зроблено, що не вдалося і чому, і що потрібно зробити, щоб ще більше покращити роботу з подальшого розвитку і розбудови боксерського клубу «Фаворит».